Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
До травмпункту за добу звернулося понад десять лучан. Який стан доріг в обласному центрі?
Зиму ніхто не відміняв, будуть люди падати.
У Луцьку рятувальники та водолази нагадали рибалкам правила поводження на кризі.
Маєте якісь засоби саморятування?
Як у Луцькому зоопарку зимують тварини?
Вони вже не можуть вийти на вулицю погуляти.
За минулу добу в травмпункт медоб'єднання Луцької міської тергромади звернулися тринадцять пацієнтів, які травмувалися на вулиці, розповіла завідувачка відділення Неля Федорчук. Каже, переважно люди травмують руки і ноги. Лучанин Олександр зранку прийшов у травмпункт. Говорить, напередодні впав на дворі.
Випадково перший раз в житті ногу подвернув. З донькою на гірці поскользнувся, впав. Є слизько, є посипають. Не, ну, не, як сказати, не завжди, не всюди, але місцями є так і так.
Проблеми бувають як вуличні, як побутові. До нас поступають пацієнти із доставлені з по швидкій допомозі чи самозвернення, із переломами а, після автопригод. Але зазвичай воно в цьому році було, як і в попередніх, зв'язано з погодніми умовами. У нас звертається приблизно у травмпункт різного роду характеру травм. В кількісному означенні ці травми бувають так від десяти до двадцяти в день.
Суспільне поцікавилося у лучан, чи влаштовує їх стан пішохідних доріжок.
Раніше маленькі бігали тракторці по- по пішохідним е, тротуарам, а зараз не видно щось їх. Пішохідні і не чистять, і не посипають. Зиму ніхто не відміняв, будуть люди падати.
Для мене слизько.
На пішохідних переходах є слизько, да. Де не посипають, а отут посипали, тут добре. Щоб не слизькалося, нарізи такі були. Бо ж мені погано ходити з палочкою. У мене син впав, був руку поламав. А є багато випадків, що травмуються люди.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк телефоном розказав про заготівлю протиожеледних сумішей і кількість техніки, що працює на автошляхах та пішохідних доріжках обласного центру.
Було заготовлено близько півтори тисячі тонн щебенево-соляної, півтори тисячі тонн піщано-соляної суміші, навіть більше, це нам близько вісімсот тонн солі. Тобто максимально стараємося здійснювати, виконувати ці роботи і в межах бюджетних призначень. Працює близько дванадцяти одиниць техніки.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У модульному будинку для людей без постійного місця проживання, який розташований на території Луцького терцентру, обладнані дві кімнати для чоловіків і жінок. Зараз тут вісім жителів, розповіла Суспільному директорка Галина Шатецька. Віталію Косинському п'ятдесят три. Чоловік каже, у холодну пору немає місця для ночівлі.
Шахраї її розвели.
Давно це було вже. Перший раз тут. Ну, як було, так? По під'їздам там. Пральня є, помитися є де. Годують на обід зараз піду.
З листопада місяця в нас запрацював пункт обігріву. Він розрахований на чотирнадцять ліжкомісць, вісім чоловічих місць і шість жіночих. Настанням холодів дане приміщення відвідало десять чоловік. На сьогодні перебуває сім чоловіків і одна жіночка. Практично одиниці ті, які дійсно є безхатьками, є мешканцями нашої громади, а решта можуть бути з інших громад, з іншої області. Ну, але оскільки зима, то приймаємо. Якщо людина в нетверезому стані, відповідно, ми в модульний будинок не пустимо.
У терцентрі можна зігрітися, прийняти душ, взяти теплий одяг, поїсти. Щодня готують обід на сотню людей, каже працівниця їдальні Юлія Прахтика.
Сьогодні на перше у нас український борщ, гречка з шніцелем, чай і з печивом. Коли риба, коли м'ясне, коли пиріжки жарені. Хтось бере баночки, хтось сідає за, за столиком собі.
А я є інвалід дитинства. У мене малозабезпечена сім'я. Сюди приходжу трохи харчуватися. Ну, я не така є заможня. От заточити ножі в них можна, підшити шторки. І такими послугами користувалася.
Зі слів Галини Шатецької, у терцентрі соціального обслуговування зараз триває ремонт відділення денного перебування для людей на кріслах колісних. Загалом працівники терцентру опікуються трьох з половиною тисячами одиноких людей, пенсіонерів та тих, хто опинився у скруті. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку рятувальники та водолази нагадали рибалкам правила поводження на кризі. ДСНСники сьогодні працювали на заплаві річки Стир, що поруч із вулицею Ковельська.
Ми бачимо дуже багато рибалок, люди впевнено виходять на лід. Ми бачили деякі участки, там де лід дуже тонкий.
Пенсіонер Веніамін Голопа на заплаві із самого ранку каже, що рибалить на льоду вже п'ятдесят років. Правила поводження на кризі знає достеменно, але три роки тому таки під лід провалився.
Ну, я би не хлопці, то б я б і таки пішов би на хлопці шнурка кинули і витягнули мене.
Не втрачати пильність усіх, хто виходить на лід, застерігають рятувальники.
Чи маєте якісь засоби саморятування?
Які? Ну, а тут лід хороший, хлопці, шнурки є.
Шнурок. Листівочку даємо, таку пам'ятку.
Добре.
Мати із собою засоби для порятунку, рибалити там, де є люди, тримати з ними дистанцію у кілька метрів та не виходити на лід тонший десяти сантиметрів, нагадує правила водолаз-рятувальник Олександр Сушко.
Якщо він от, білий, тобто там є повітря, і він там максимально тонкий, і туди краще не ходити. І так само біля очерету, десь у таких місцях.
Якщо ж людина таки провалилася під кригу, каже водолаз, то діяти потрібно так.
Якомога голосніше кричати на На допомогу. Ну, якщо немає нікого, тоді вилізти з ополонки і перекотитися від ополонки чим подальше і відповзти від ополонки тим самим шляхом.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
І у закритих вольєрах, і просто неба у Луцькому зоопарку мешкають майже дві тисячі тварин ста сорока шести видів, розповіла директорка Людмила Денисенко. Це вольєр капуцинів «Плакс». Тут цілодобово підтримують температуру п'ятнадцять градусів тепла, говорить працівниця зоо Іванна Репецька.
Вони все одно відчувають, що їх трошки обмежили, вони вже не можуть вийти на вулицю погуляти, тому ми намагаємося їх якось забезпечити іграшками, смаколиками.
Іванна Репецька каже, теплолюбних тварин у зоопарку сімдесят і це примати. Комфортна температура для них від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Тепло у вольєрах підтримують за допомогою нагрівальних приладів або теплої підлоги. Михаїл П'ятак доглядає за бізонкою на кличку Баядера. Чоловік каже, з настанням зими у тварини густішає хутро, морозні ночі вона проводить у хатинці.
Щоб було тепліше, ми завозимо солому, ялинки, он грається з ними, так що не замерзне.
Мені подобаються вовки. Я просто прийшов, бо хочеться.
Взимку своя атмосфера. Цікаво подивитися, як тварини ведуть себе в зимових умовах. Тут є екзотичні такі тварини, такого ми не бачимо. У нас такого немає в селах. Цікаво прийти.
Копитні стійко переносять морози, розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко. Коли температура повітря опускається нижче десяти градусів, їх не випускають із утеплених будиночків. Від вітру та снігу облаштовують хвойні загорожі, підбирають відповідний раціон харчування.
При низьких температурах основна частина раціону для копитних і жуйних тварин становить сіно або кормові віники, також овес, ячмінь, все те, що не замерзає.
Зимують у відкритих вольєрах олень, лось європейський, верблюди, віслюки, лами, вівці, кози, барани, лисиці, вовки та усі види птах, говорить Людмила Денисенко. З її слів, у теплих приміщеннях лев та самки копитних, які в очікуванні потомства. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У найближчі дні на Волині температурні показники коливатимуться, розповіла Суспільному синоптикиня Надія Голя.
На фоні минулих морозів буде відносно трошки тепліше повітря. На сьогоднішню ніч вже чекаємо теплий фронт. І завтра знову холодний, тобто погода буде нестійкою, з опадами. Вночі та ранком, ну так, перша половина дня, посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
І хуртовини можуть бути. Ожеледиця теж на дорогах зберігається. Температура нічна буде від двох до семи-восьми морозу, а денна десь нуль п'ять морозу завтра.
З неділі на понеділок, чотирнадцятого та п'ятнадцятого січня, очікується незначне потепління, говорить синоптикиня.
Температура стане трошки теплішою, денна буде сягати від мінус трьох до плюс двох. Буде вже мокрий сніг невеличкий в день. Потепління буде короткочасним, тому що за теплим фронтом знову буде поступати холодне повітря атмосферне, і вже на шістнадцяте-сімнадцяте ми знову чекаємо на ніч чотири дев'ять, п'ять десять морозу і на день десь один шість морозу.
Зі слів Надії Голі, увесь наступний тиждень на дорогах зберігатиметься ожеледиця.